Бета-тест Warzone Mobile дивує усіх. Не дивлячись на велику кількість помилок і багів, все ж таки критики схилилися хвалити гру і не поскупилися на теплі відгуки. А в той же час розробники Activision заявляють, що бета-тест в Австралії проходить за планом і викотили для того регіону нове оновлення, в якому було виправлено дуже багато помилок. Список був дійсно великим. А це нам говорить про те, що розробники по максимуму прислухаються до бета-тестерам і виконують усі їхні вимоги про усунення таких чи інших проблем. Так само в Твіттері Activision активно працюють над питаннями від різного роду людей, так що відповіді на них не змушують себе довго чекати. Так що про найчастіше питання, на які відповіли розробники, трохи і поговоримо. Ну а перше популярне питання, яке задавали в Твіттері, звучить так. Коли ж бета-тест розширить свої межі і з'явиться в нових регіонах? На що Activision відразу відповіли і дали зрозуміти, що поява гри у нових регіонах відбудеться не раніше 2023 року. Тобто про грудень можна і забути. В наступному питанні гравці торкнулися такої теми оптимізації, скаржачись на дуже маленький список девайсів, у кого вона є. Цим питанням Activision теж не зволікали і одразу відповіли, що з кожним новим відкритим регіоном для бета-тесту так само буде розширятися оптимізація для різних девайсів. Наступне питання теж немало важливе. Чи буде доступний поточний бойовий пропуск з бета-тесту на релізі самої гри? Тобто, чи залишиться даний прогрес у людях, які мають офіційний доступ до гри? Ну а розробники відповіли: так, увесь прогрес, який гравці собі набували, так скажемо, в першому бойовому пропуску, буде доступний на релізі та і всіх платформах. Так що, рідні мої, можете прямо зараз заносити свої кровні, ну якщо ви маєте офіційний доступ до бета-тесту. Ну а далі є й сумні новини, в яких говориться про доступ в малобюджетних пристроях. Раніше розробники встановили планку в 4 ГБ оперативної пам'яті для Android і 2 ГБ оперативної пам'яті на iPhone. І гадали, що цього буде достатньо. Але бета-тест показав, що для гарної оптимізації і хорошої роботи гри цього недостатньо. І, на жаль, підвищили свої вимоги. Так що тепер вимоги для Android встановлюють аж 6 ГБ оперативної пам'яті, а для айфонів 4. І якщо ми зараз перейдемо в Play Market, ми побачимо, що меню гри предреєстрації зникло. І це означає тільки одне, що ваш пристрій, на жаль, не підходить для цієї гри. Але, друзі, є і друга новина, з якою ви можете спокійно видихнути. Розробники незабаром доповнили свою відповідь і сказали, що нові обмеження – це не кінцева точка, і доступ до гри буде розширюватися по ходу усіх бета-тестів, поки не прийде час релізу. Ну і наостанок розробники затронули таку тему, як VPN. Activision категорично просять гравців, у яких поки немає доступу до гри, не користуватися такими сервісами.
Так що вони дуже сильно спотворюють перші враження про гру. Тобто всі ми знаємо, що при використанні VPN гра часто вилітає, багається, і це все дійсно псує нашу думку про гру. Так що сподіваюся, що гра незабаром вийде і в Україні. Ну а у мене все, всім спасибі за перегляд, все буде Україна!